Друзі, поєдинок 23-го туру між командами «Рух» та «Ворскла». До вашої уваги детальний огляд цього поєдинку. «Рух» з Віталієм Пономарьовим, який ще не перемагав. Ось, власне, Віталій Пономарьов на ваших екранах. Віктор Скрипник, у якого до цього було три перемоги поспіль у його команди у «Ворсклі». Ось бачимо стартовий склад полтавців: Ісенко в воротах, Бацула, Кравець, Яворський, Пердута, Челядін, Павлюк, Кане, Олійник, Сефері та Степанюк. Таким складом «Рух» грав наступним чином: Паньків, Лях, Дідик, Холод, Роман, Ецов, Довгий, Соломон, Таллес, Руніч та Климчук. На вістрі атаки такі склади команди. Першого моменту довелося чекати 10 хвилин ігрового часу. Сефері змістився в центр, віддав передачу на Кане. Кане собі під ліву ногу підібрав, пробив непогано, але трохи не докрутив у цьому епізоді м'яч 50-й номер Ворскли. Це був перший епізод, де все допрацювали. Тут бачимо, що Сефері зберіг м'яч на лівому фланзі, змістився в центр, віддав на Ібраїма Кане. Кане прибрав 73-го номера Руха під ліву ногу і вже завдавав удару, але цей постріл виявився неточним. Другий момент цікавий стався на 25-й хвилині. Ось Юрій Климчук прибрав він Сергія Яворського, змістився, зменшив кут, пробив по воротах Павла Ісенка. Ісенко тут здорово зреагував, тим паче, що Климчук пробивав так трохи зухвало в ближній кут, намагався ось тут спіймати молодого голкіпера на якусь недбалість, але Ісенко здорово відпрацював в цьому епізоді. Климчук дуже багато буде загострювати у цьому поєдинку, чимало активних дій від нього було. Ще один епізод від Руха, розіграш кутового, тут іде подача, удар є головою, але ось не виявився він точним у виконанні Ростислава Ляха. Дивимося ще раз повтор, тут подача. Лях намагався замкнути цю передачу, але неточним виявився постріл 73-го номера захисника Руха. Рух втратив м'яч на своїй половині поля, вивели вперед Руслана Степанюка на ударну позицію, з лівої ноги завдавав постріл нападник Ворскли, але неточним був цей момент. А ось цей епізод, де Рух ледь сам собі не привіз гол в ворота. Юрій Паньків досвідчений помилився, віддав передачу точнісінько на Челядіна. Челядін не зміг реалізувати цей момент. Ось тут Паньків, дивіться, віддавав передачу на свого партнера, Челядін перехопив її, сам Паньків привіз, і сам Паньків ось, власне, реабілітувався на цьому ж епізоді, протягнувши м'яч від 38-го номера полтавської команди. Ну, це був непоганий шанс у Ворскли. Ще один момент Ворскла, коли вирішила не робити пряму подачу зі штрафного удару, вирішили розіграти під удар на Сефері. Сефері Непогано пробивав, але ось трохи вище. На цьому епізоду у першому таймі завершилось. Ось вже моменти другої половини зустрічі. Одразу Ворскла почала атакувати після подачі кутового. Тут м'яч відлетів на ногу Челядіна, але права нога не найсильніша у Челядіна, враховуючи те, що він шульгає, ось пробивав саме правою ногою. Ще один епізод, і ось це якраз момент вже зовсім скоро був, коли Ворскла відкрила рахунок у цьому матчі. Руслан Степанюк відзначився. Чотири передачі, які зробили ось футболісти Ворскли, призвели до забитого м'яча у цьому поєдинку. Дивимось, ось тут Павлюк віддавав передачу на Степанюка. Степанюк обігрався з Кане. Кане віддав другим дотиком на якраз таки нападника полтавської команди. І той вже свій момент використав 100%, відправивши м'яч у кут воріт Юрія Панькова, відкривши рахунок у матчі на 57-й хвилині. За стилем і за красою цей момент просто заслуговує уваги, тому що ось ці чотири передачі — це дійсно було щось, і всі вони були зроблені майже в один дотик. Розіграш стандарту від Руха, ось також він ні до чого не призводив. Рух теж десь вирішив в якийсь момент вже не робити прямі подачі, вирішили розіграти стандарт. Непогано на загострення віддавалася передача, але ось саме до удару справа не дійшла. Момент у Ворскли. Олійник взяв на себе ініціативу, тут пробивав з лівої, трохи покрутивши захисників львівської команди, втім удар виявився неточним. Ну ось останній момент достатньо такий агресивний у цьому матчі. Юрій Паньків робить закидання вперед на Климчука, який був активним. І тут Сергій Яворський просто незрозуміло для чого викидує пряму ногу, влучає в голову Климчуку. Климчуку треба віддати належно. Тут він пішов боротися до останнього в цьому епізоді. Розумів нападник Руха, що більше моментів вже не буде у цьому матчі, і ігровий час спливає, ситуацію рятувати потрібно. Ну і сам от Климчук чітко реалізував 11-метровий, перегравши молодого Павла Ясенка. Павла Ясенка, який досить здорово реагує на 11-метрові удари, чимало в нього сейвів з пенальті, але ось саме постріл Юрія Климчука він взяти не зміг. Климчук пробив акцентовано, сильно і тут абсолютно без шансів для молодого голкіпера Ворскли. На цьому поєдинок, власне, завершився. Моментів було не зовсім багато у цьому матчі. Друзі, я хочу ще раз вам нагадати, ви бачите внизу екрану QR-код, обов'язково переходьте за ним, робіть донати. Тут за QR-кодом ми в посиланні до цього відео. Також це наш великий збір від компанії 1+1 Медіа спільно з фондом «Повернись живим» на закупівлю трьох мобільних пунктів безпілотних літальних апаратів, аби наші воїни, захисники і захисниці якомога ефективно нищили ворога на фронті. Ви вже зібрали на дві машини, було зібрано вже більше 9,5 мільйонів, мета 10, залишилося зовсім трохи, тож, друзі, активно донатьте. Ну а поєдинок, власне, вийшов ось таким рахунком 1-1. Рух при Віталії Пономарьові знову не зміг виграти, а Ворскла не змогла продовжити переможну серію до 4 матчів.
Дякуємо за перегляд. Дивіться інші наші відео. Для цього перейдіть на них у правій частині екрану. Не забувайте підписуватися на канал Football Hub і безкоштовно дивитися всі домашні матчі Динамо, Зорі і Дніпра 1. Football Hub – твій зв'язок з футболом.